Добрий день, діти! Ми знову з вами опинилися в країні звукограй, де будемо знайомитися з новими звуками і буквами, які їх позначають на письмі. Ви, звичайно, пам'ятаєте, що звуки ми чуємо і говоримо. Діти, назвіть, будь ласка, все, що ви бачите на малюнку, і визначте спільний звук, який є в цих словах. Так, тут намальований дідусь, який тримає дрель. На городі ростуть дині, стоїть будинок, на даху у будинка димар, з якого йде дим. Біля будинку стоїть драбина. Який ви почули спільний звук у цих всіх словах? Правильно, звук Д. І ми сьогодні будемо розмовляти про звук і букву Д. Коли ми вимовляємо звук Д, наш ротик відкритий. Кінчик язика піднімається угору за зубки. Повітря і голос виходить із ротика і зустрічає перешкоду у вигляді язичка. І тому звук Д – приголосний звук. Його не можна проспівати. А це буква Д. Букви ми можемо писати і бачити. І букви позначають звуки на письмі. Назвіть, будь ласка, всі предмети і тварин, які мають в своїх назвах звук Д. Дівчинка, дуб, дятел, дикобраз, джміль, дощ, жолуді. Всі ці слова у своїх назвах мають звук Д. А зараз приготуйте фішки або олівець і аркуш паперу і виконаємо звуковий аналіз слова дуб. Перший звук у слові дуб – звук Д. Це твердий приголосний. І позначку фішку твердого приголосного покладемо у першу клітинку. У – другий звук у слові, і це голосний. Б – останній звук у слові дуб, і це твердий приголосний. Скільки всього у вас вийшло фішок? Так, три. Значить, у слові дуб три звука. А скільки приголосних звуків у слові дуб? Два. А скільки голосних? Один. А зараз перед вами дно моря. Знайдіть, будь ласка, слова, в назвах яких є звук Д.
Водолаз, сундук, дайвер, дельфін, медузи, водорості. У цих словах є звук Д. А зараз наступна гра. Поділи слова на склади. Вам потрібно поділити слова на склади і розселити. На першому поверсі, там де три віконечка, будуть жити ті тварини, назва яких складається із трьох складів. На другому поверсі два віконечка будуть жити ті тварини, назва яких складається із двох складів. А на третьому поверсі, там де одне віконечко, ті, у кого в назві один склад. Починаємо. Динозавр. Скільки складів у слові? Правильно, три. Дівчинка. Скільки складів у слові? Правильно, три. Індик. Скільки складів у слові? Так, два. Панда. Скільки складів у слові? Правильно, два. Ведмідь. Скільки складів у слові? Крокодил. Скільки складів у слові? Три. Машина по дорозі в місті везе різні вантажі. А який саме вантаж зображено на машині? Називайте цей вантаж і визначайте місце звука «Д» у слові. Ця машина везе дошку. Де знаходиться звук «Д» в цьому слові? Правильно, на початку слова. Машина везе посуд. Де знаходиться звук «Д» в цьому слові? Правильно, в кінці слова. Що машина перевозить? Шоколад. Де знаходиться звук «Д»? В кінці слова. Де знаходиться звук «Д» в цьому слові? Правильно, всередині слова. В цій машині диван. Де знаходиться звук «Д» в цьому слові? На початку слова. Духи. Де знаходиться звук «Д»? На початку слова. Буква Д, дівчинка, дракон, джмелик, дятел, дикобраз і я прощаємося з вами. До побачення, до наступних зустрічей.